Я зараз в клінічній лікарні швидкої допомоги, і насправді ми приїхали сюди з Мариною Порошенко не просто так, тому що саме сьогодні зранку приїхала тринадцята місія Ukraine Focus, це наші американські партнери, які привезли двадцять дві швидкі допомоги евакуаційних машин для фронту. І сьогодні в сто десяту, двісті шосту, в Головне управління територіальної оборони, в госпітальєри передали машини разом з фондом Порошенко, оскільки в цю місію фонд Порошенко був долучений. Відбуваються такі кооперації, коли Петро Олексійович додає власні кошти з фонду для того, аби змогти збільшити, да, подвоїти, потроїти допомогу.
Так.
І от цей приклад саме такий, коли в місії міжнародні волонтерські Петро Олексійович долучається і виходить, що допомога ще більша. Ми приїхали до лікарні швидкої медичної допомоги для того, аби передати сорок чотири реанімаційних ліжка, оскільки ви знаєте, що ситуація з пораненими, вона постійно збільшується і треба ліжко місця для того, аби можна було приймати ще більше тих, кому це дійсно потрібно зараз. Тому ми приїхали, ми працюємо дуже плідно.